Петровичу, як на твою думку, є якась різниця між повією та дружиною? Ну, звичайно, є. І в чому вона полягає? У тому, що за твої бабки повія виконує твої забаганки, а в шлюбі за свої ж бабки ти виконуєш забаганки своєї дружини. Чоловік приходить із магазину та віддає дружині пакет. Дружина заглядає туди і каже: "Що це ти приніс?" "Як що? Яблука?" "Я бачу, що яблука, але вони всі надкусані." "Сама ти надкусана. Це сорт такий, Apple називається." Син пана підкрався до служниці, вкусив її за попу і каже: "Галю, я дам тобі 5 карбованців, якщо зробиш мене чоловіком." Служниця заводить його в спальню, знімає з себе труси, стає раком і каже: "Помацай, не соромся." Син пана дивиться туди і кричить: "Ого, яка здоровенна! Ого, яка здоровенна! Ти чого двічі повторюєш?" "Галю, це не я, це відлуння." Бабуся завжди говорила: "Онучку, запам'ятай, головне правило здоров'я. Промочив ноги, промочи й горло."